Який батончик Roshetto смачніший? Давайте дегустувати. Хто любить пороха, одразу ставте лайк. І хто не любить, також ставте лайк. Що тут у нас по пальмовим оліям? Є пальмова олія, все капець. Не буду їсти, все. Звісно, буду. Бо зараз пальма майже у всіх солодощах і нічого. Значить, перший у нас батончик ось такий зелений з горішками. Я солодощі з арахісовим смаком не дуже люблю. Але ось цей батончик від Рошенка, він дуже смачний. І, до речі, тут є навіть трошки солонинки, і воно дуже класно грає в роті. З чорним шоколадом батончик. І з чорним шоколадом я не люблю солодощі. Ну, у пороха ж все має бути смачненьке. Ти знаєш, теж нічого. Смачно. Немає цієї такої, знаєте, гірчинки чорного шоколаду. Дуже приємно їсти. Молочний шоколад, відповідно. Але знаєте, що я вам скажу, дорогенькі мої? У цьому випадку мені більше сподобався ось цей арахісовий, потім з чорним шоколадом і потім аж з молочним. Отак. А вам який більше батончик такий подобається? Пишіть у коментарях.